Доброго, наверное, вечора вже. 7 часов. От. Сьогодні відео буде у нас не про курей, а про коз. Верніше, трохи, що ми тут переробляємо, кому може цікаво. Переробляємо загороди, тому що загороди у нас, яку ми робили 5 років тому, робили з сосни, вони, чесно говоря, не годиться і попадали. От. Що ми вирішили робити? Робимо такі ось, сонце, мабуть, буде погано видно, ще з якоїсь сторони, щоб було видно. З якої сторони, ось ось я сюди зайду, ось. О, отак от переробляємо загороди. Акаційові такі стовпчики. Кози сердяться, хочуть іти пастися. Зараз будемо пастися. Отакі акаційові стовпчики. Отакі ось доска у нас. От, сороковочка. І то будуть кормушки. Для них туди буде сіно. Ну, в принципі, буде отак. Зараз я вам піду покажу, як ми зробили для козенят. Ну, для коз зробили ширше, ніж для козенят. Тому що в нас були. Зараз я вам покажу. Дівчатки, не лайте, зараз йдемо пастися, йдемо. Ми зробили раніше були. Сонце не дає нам. Отак поробили, ну це не годиться. Того, що сіно на полу, і воно, якщо дощ, ну, замокає. А якщо кидаєш зелене, воно пріє. Знаєте? От, то вирішили робити отак. Я вам зараз покажу, як це буде. Це сінце у нас таке тут. От ми зробили для козенят. Дівчатки, собираємося, йдемо пастися. Собираємося, собираємося. Сердяться. Хоч і сіно є, але хочуть йти пастися. Це вредна стрикоза. Вредна стрикоза. Зараз ми їх виженемо отсюда. Сейчас, сейчас, сейчас трошки. Сейчас вам покажу. А ну вийдіть. Ідемо пастися. Це у нас такі краєвиди. Зараз вам покажу. Дя! Дя, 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 дя. Ідемо пастися. От. А буде отаким образом. Отаким образом буде. От, отаким образом буде. Ось. О. Отут будуть. Це для козенят. Бо тут маленькі щелі, бачите? Отут вони будуть підходити їсти. Отут буде сінце складатися. І чим воно хороше, що воно знизу буде провіватися, тобто не буде запрівати. Оце так.
Ну, як доробимо, я вам обов'язково покажу. Тобто оце, я вважаю, саме правильна кормушка для коз. Зверху не тече, знизу не підтікає і сінце тут. Це для козеняток ми зробили. Будемо їх підсаджувати. Бачите, яка тут трава для них заросла. От. <clears throat> Це тут будуть окремо козенятка, які будуть вже без мамок. Що ще вам показати нового? Покажу нового. <clears throat> І ферма у нас була зроблена із... Це з нами ріжемо досточки. Це наша доїлка. Тут бардаки, які треба ще убирати. До ума доводить. А це оце у нас робимо фундамент. І тут будемо будувати. Зараз вам покажу, як це воно буде. Оце тут буде фундамент. Отут. І піднімемо стіну і з'єднаємо з фермою. Перекриємо. Це будуть откосики такі, які будуть упори держати стіну на всякий випадок. І оце так фундамент у нас іде, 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 іде сюди і сюди. Тобто хочемо зробити стіни шлакоблока більше всього, що буде цементного блока. Під кришу. Ну, і так якось буде, тому що сіно це ми уберемо, це утопія. Тут одні миші заводяться. Не треба воно. Потолок теж не треба утеплення сіна. Це все утопія, не треба для коз це все робити. Не треба. А тут у нас останеться для сіна. Буде місце. Що так, ну, буду будувати, покажу вам. А це дівчулі хочуть пастися, дуже сильно хочуть пастися, дуже сердяться, що їх досі не пасуть. Дівчулі, йдемо пастися. Вони стали разом і сердяться. Дівочки, дівочки, пасе, йдемо пастися, йдемо. Так що десь так ми, може трохи неякісне відео, ну, як міг, так знімав. Це так вони хочуть пастися. Вони обожнюють пастися. Ідем, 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 туди, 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 туди. Ні-ні-ні-ні. Не на ту сторону. Назад, назад, на ту сторону. Туди йдемо. На суданку, яка не поросла. Біжать, біжать. Бігом, бігом, бігом. Так, може буде трохи відео, бо вони біжать у нас дуже. Головне їх тепер догнати і зловити.
<coughs> Завернуть. Кажуть, легко пасти коз. Хай попробують легко пасти коз. А так бігать приходиться. Мені в 50 год. Фух. Девочки, останавливаемся, останавливаемся, девочки, останавливаемся. О, це суданку посіяли. Геть в цьому році тут суданка не пішла. Геть. Сухо було. Ну, поки не орем, того що кози собі виходять ще рано. Виходять, щось є їм зелененьке поїсти. І трохи проще їх пасти тут. Вони під наглядом постійним. От. Так що так. Такі сільські будні. Я думаю, завтра, післязавтра ми кормушки добудуємо. Я обов'язково зніму відео і покажу вам, як воно все виходить. Це такий медонос у нас тут поріс. В общем, прогуляло. Соток 50-70 прогуляло. Ну нічого, є що козам пасти. Переорем на весну, на зиму. А там буде видно. Добренько, всім спасибо, що дивитесь. Кому цікаво, пишіть, що які є питання. І що там ще? Що там ще кажуть? А, лайки ставить, вподобайки. О, да. Все. Дякую всім.